Вітаю! Ви на каналі Таємниця Таро. Ми сьогодні дізнаємося, чи вийде на зв'язок людина у загаданий період. Я вважаю, що не потрібно загадувати великий період, припустимо, неділя. Чи вийде на зв'язок загадана людина протягом неділі? У нас буде три варіанти і по чотири карти. Перша карта – чи вийде він на зв'язок. Друга – чому він зник. Третя – чого немає у перших двох картах. І четверта – що є в перших двох картах. Щоб було простіше запам'ятати, в мене є три такі різні камінчики. Загадайте людину і камінчик, який більш притягує або подобається. І так, один, два, три. Перший варіант. Чи вийде загадана людина на зв'язок? Королева Пентаклей. Вона говорить так, вийде. Королева Пентаклей також може вказувати на людину, тілець, діва, козирог за знаком зодіаку, за допомогою якої вийде на зв'язок ваша загадана людина. Друга карта нагадує, чого він зник. У нас четверка кубків. Можливо, легкий період у стосунках скінчився. Так, це карта ще нудьги, але, можливо, йому нудно з вами. Давайте подивимося, що у нас далі. Третя карта, чого немає у перших двох картах. Туз кубків, а немає у вас щасливих гармонічних відносин, глибоких почуттів – це погано. І четверта карта ще є в перших двох картах. Це вісім кубків, а є розставання. І розставання буде бурхливим і драматичним. Швидше за все, вина у розриві буде саме ви. Ви ніколи не чули партнера, і саме драматичне те, що ви й досі не розумієте, що робили не так. Так, він вийде на зв'язок, але ми розуміємо, що нічого доброго він вам не скаже. Так, карти погані, але не потрібно засмучуватися, потрібно з цим відносин взяти на замітку свої помилки і більше ніколи їх не робити, і будувати здорові стосунки, і прислухатися до свого партнера. Так, другий варіант. Перша карта. Чи вийде він на зв'язок? У нас Паж Пентаклів. Він говорить про те, що так, вийде, і це вже добре. Взагалі карта Пажа Пентаклів – це гарна звістка. Так, далі. Друга карта. Чому він зник? У нас королева кубків. Ця карта говорить про те, що причина тому саме вона. Можливо, ви королева кубків за знаком зодіака Риба, Рак, Скорпіон. Можливо, ви стали причиною його зникнення, а можливо і ні. Глянемо, що в нас в третій карті. Нагадую, чого немає у перших двох картах. У нас Верховний суд. Він говорить насамперед про те, що важливих рішень по відношенню до вас прийматися не будуть. І заглядуючи наперед, це насправді добре, бо рішення можуть бути не тільки хороші. І четверта карта, що є в перших двох картах, а є туз пентаклі, і це міцний душевний союз. Ці відносини – дар богів. Партнера вам подарували вищі сили. Карта говорить про щасливі стосунки з медовий місяць, довжиною в життя. Я вас вітаю, це класно. І третій варіант, перша карта. Чи вийде загадана людина на зв'язок? Сила. Так. Загадана людина вийде на зв'язок, і це радує. Друга карта, чому він зник? Причина. Король кубків. Нам говорить, що, можливо, він знаходиться з такою людиною за знаком зодіака Рак, Риба, Скорпіон.
По одній карті можна тільки сказати, що причина є мужчина такого знаку. Третя карта нам скаже, чого немає у перших двох картах. Десятка пентаклів. Вона означає взагалі сімейне благополуччя, що складається з родичів і не просто родичів, а в покоління. Можливо, вони вас не приймають у сім'ю, може, тому він і не з'являється, може, він вас не бачить як свою сім'ю. Но подивимося далі. Четверта карта ще є в перших двох картах. У нас випала п'ятірка посохів. Це карта оборони. І я вам хочу сказати, що п'ятірка посохів – це карта сварок, постійне з'ясування стосунків. Тут треба просто зрозуміти, що ваші стосунки добігли кінця, і від них треба відмовитись. Якщо ви продовжите відносини, то нічим хорошим воно не закінчиться, оскільки будуть постійні сварки, але це вирішувати вам. Я дякую вам за перегляд відео. Всім гарного дня!